Привіт, друзі, суботня барахолка. Хочу вам подякувати за те, що в мене на каналі три тисячі підписників. Це дуже круто. Результат за півроку моєї праці. Дякую вам за те, що підписуєтеся, за те, що дивитеся мене, коментуєте та ставите сподобайки. І так, суботня барахолка, поїхали.
Та, то така ножі. Ні, та я не продати, я.
Скільки тарілка коштує?
Тіню триста.
Угу, добре. А скільки таке коштує?
Триста. Він і штани знімає, і сміється, і говорить.
Хм, прикольно.
Це у нього включається.
Е, впали штани, да.
А штани, ага, штани знімає.
Це збочинець якийсь.
А ну, як ще раз. І на звук. Маньяк.
<laughs> Прикольний.
Все, хватит. Маньяк.
То по п'ятдесят, а то широкі по шістдесят. Якщо вас то цікавить, то і такі знизу.
Якщо б я був спеціалістом,
Ну тут щось є, бо я так, я не спеціаліст, бачу, що й жовте є. А жовте ніби.
це здається цінності потім.
Ну і ще з тих щось є. Ну то треба так, то.
Ви б краще знайшли, де приймають такі штуки, туди б занесли.
Ні, то то удали то якраз.
Ага.
А вони в кладовці в мене є.
Ясно.
Ти вже собі хочеш?
Це на мене замаленьке.
Ні, я не маю на увазі.
То хіба на племін.
Скільки картини коштують?
Картинка по двісті одна. Якщо всі брати, то по сто.
Добре. Дякую всім підписникам, котрі підходили. Всім гарного настрою. Вдячний за підтримку. Ви найкращі. Добрий день.
Так.
Як ваші справи?
Правильно, що берем?
Та я просто дивлюся.
Не дуже.
Скільки така господарка Мідної гори?
То вже
Скільки?
два дні.
В яку ціну?
сорок п'ять.
А, ти забираєш?
Ні, ви казали по сорок, кажу сорок п'ять. Все по сорок п'ять.
Трохи іграшок є. І купа взуття. Був в мене такий чайник колись. До нього ще два менші йшли в комплекті.
Щось довго вони в мене продавалися. Вже навіть не пам'ятаю, за скільки продав, було дуже давно це. А ви підсвічник продали?
Що що? Ні, ні, ще не, не продав, я так положив воно, ну охота зараз іду носити.
Підсвічник великий, ні?
Що, хотіли би купити?
О, ні, я просто питаю, цікаво, продали чи ні.
Ні, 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 не продав.
Ясно. Добре, гарного дня вам.
Решту.
Пройдемося трішки по цінам. М- Мої підписники кажуть, що в мене саме цікавий стіл на барахолці Торпедо у Львові, що дуже приємно. Трішки монет З С У, тридцять п'ять гривень з капсулою, маленькі, п'ятдесят великі. Є долари С Ш А, такі з президентами двісті гривень за штуку, ювілейні один долар. Квотер сто гривень, також ювілейні зі штатами С Ш А. Одна крона триста гривень. Це у нас Німеччина, здається, срібна вісімнадцяте століття, але стерта сто гривень як лом. Такий жетон сто п'ятдесят років Львівській залізниці двісті гривень. два євро від Естонії, Литви та Латвії двісті тридцять гривень за одну монету. Жетони по сто п'ятдесят гривень. Кокарда, кокарда ООН триста гривень. Різні значки. Шевченко такий тридцять гривень. Кобзар по тридцять гривень. Іван Франко тридцять гривень. Така рибка тридцять гривень. Байкерський двісті п'ятдесят. Ювілейні монети радянські. Ці по сто гривень, по п'ятдесят, по тридцять гривень. Ножі нові, але сучасні двісті гривень за один. Годинники механічні радянські. Така субмарина дві тисячі п'ятсот, такий годинник дельфін тисяча п'ятсот гривень. Трішки брош, брош, трішки срібла. Срібло дивіться в моєму телеграм-каналі, там воно все є.
Трошки мельхіору, чайні ложки триста — триста п'ятдесят гривень за комплект, ножі чотириста п'ятдесят, ложки виделки чотириста та п'ятсот гривень за шість штук. Такі срібні ложки є вісімсот сімдесят п'ята проба з головою робочою, тобто до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року п'ять тисяч гривень, вісімдесят шість грам срібла в позолоті. Такий мельхіор новий вісімсот гривень за дванадцять штук кавові. Сокира вісімсот п'ятдесят гривень. Такі ножі, ручна робота п'ятсот гривень. Така фруктовниця скляна двісті гривень. Така з мельхіором корзинка двісті гривень. Кухоль Львів ел ка ес еф п'ятсот гривень. Такий кухоль Львів двісті гривень. Підсвічники по п'ятсот гривень. Такий двісті п'ятдесят. Ваза Косів п'ятсот гривень. Шевченка бюст вісімсот гривень. Така ваза гутне скло чотириста гривень. Така статуетка Китай, скоріш за все, двісті п'ятдесят гривень. Кішка двісті гривень. Мікі Маус, це копілка сто гривень. Підсвічник триста гривень. Метал силумін. Ісус є скло знизу на п'єдесталі сто гривень. Слон триста п'ятдесят, ваза маленька сто. Такі вази маленькі. Японська порцеляна по двісті п'ятдесят гривень. Така вазочка сто п'ятдесят гривень, кераміка. Діва Марія триста п'ятдесят. Колокол сто гривень. Попільнички по сто п'ятдесят гривень. Компаси по сто п'ятдесят гривень. Такий посуд маленький по тридцять гривень за одиницю. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, ріг сто гривень, ласка сто. Такий металевий храм чи церква європейська двісті п'ятдесят гривень. Яблуко з оніксу, годинник, але є тріщина, годинник не ходить. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Гусі чотириста гривень за пару. Для парфумів кришталь по двісті гривень. Така п'ятсот гривень, фруктовниця посрібнена. Графін під віскі тисячу гривень. Такий годинник кераміка, але не працює, триста гривень. Чайна пара. Сувенір з Єгипту двісті п'ятдесят гривень. Багато наборів листівок продаю п'ятдесят гривень за одиницю. Фотоапарат Elecom тридцять п'ять ес сто п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень, ліхтарик трьохкольоровий сто п'ятдесят гривень. Фотоапарат Київ, робочий, але з плівкою не перевіряв, триста п'ятдесят гривень.
Рушниця для пейнтболу тисяча п'ятсот гривень, некомплектна. Шевченка, календар такий із тканини двісті гривень, такий Шевченка двісті п'ятдесят і такий вишитий сімсот гривень. Таке доміно, але немає кришки, двісті п'ятдесят гривень. Нічник у вигляді машинки п'ятсот гривень, працює. Класно виглядає. Бінокль Карл Цейс старий, три тисячі гривень з кофром разом. Шахи великі, ціна сімсот гривень. Праска дорожня чотириста гривень. Така тарілка на підставку. Японія чотириста гривень. Доміно закордонне двісті гривень. Пістоль сувенірний на стінку радянського часу триста п'ятдесят гривень. Шашки Львів сто п'ятдесят гривень. Мозаїка ажурна сто п'ятдесят гривень. Рівень дерев'яний сто п'ятдесят. Тарілки там двісті, сто п'ятдесят, триста гривень за штуку. Така Мадонна триста гривень. Такі тарілки на стіні по вісімдесят гривень. Сосник сто п'ятдесят гривень. Кузнєцов ось такий вісімсот гривень. І такий з тріщиною чотириста гривень. Цей посуд я купив завдяки людині, котра мені підсказала, де можна це придбати. Пані Олеся мені підсказала, за що вдячний. Ось її YouTube канал. Кому цікаво, колекціонер по порцеляні, переходьте, дивіться. Гутне скло чотириста, чотириста, двісті, триста. Такий леопард пластмаса плюс дерево сімсот гривень. Орел дерев'яний п'ятсот гривень. Лебіді за сто гривень віддам.
Ігор, Юра надовго пішов?
Принесли нам барахолку коньяк. Кажуть, що добре, але ще не пробував. Так що буду пробувати. Він двадцять третього року, якщо вірити акцизці.
І закарпатський старий, полцистський, він дві тисячі десятого року. Сам по собі коньяк такий непоганий. Або буду коштувати, або продам. Трохи дорожче, ніж купив. Купив по двісті гривень коньяк. Купував в основному, щоб випити його. На цьому суботня барахолка закінчилася. Сьогодні вона щось дуже слабка була, навіть для суботи. Дуже мало людей було, не знаю, з чим пов'язано. Ну, якось так. Ну, зато продав на тисячу п'ятсот гривень. На тисячу гривень це монети продав, що також незвично. Зазвичай у мене мало монет купую, тому що їх, в принципі, мало. Купував ювілейні монети е, українські на честь зе ес у, купував радянські ювілейні монети, два євро на честь України, також пару штук купили. Завтра неділя, завтра повинно бути багато людей, тому до завтра. До зустрічі.